Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Депутати Черкаської міськради ухвалили бюджет міста на 2024. Як розподілили кошти?
Одна справа бюджет ухвалити, а інша справа бюджет виконувати.
Екс-очільник фракції ОПЗЖ Олександр Замирайло виступив у суді з останнім словом. Чи вважає себе винним?
Безцеремонно, незаконно вторглися в моє життя.
Десятки виробів та півсотні ескізів. Як черкащанка відроджує старовинні різдвяні зірки.
Христос родився.
Під звуки сирени та з плакатами «Гроші на ЗСУ». Так депутати Черкаської міськради ухвалили сьогодні бюджет міста на 2024 рік. Його розмір – 4,7 мільярда гривень, розповіла директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Найбільше грошей спрямували на освіту, департаменти соцполітики та дорожньо-транспортної інфраструктури. Півмільярда на підтримку Збройних сил України. Як відбувалось голосування, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
На екрані проект бюджету Черкас на 2024. 2 тижні його обговорювали на бюджетних комісіях. Та на сесії полеміки не уникнули, розповіла директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Кожна з фракцій висловлює свою думку.
Податок на доходи фізичних осіб. Податкова чітко говорить, оптимістичний сценарій зростання 17%. А якщо я правий, на жаль, і ці гроші ми не доотримаємо і будемо це знати в середині або в кінці року, але ці гроші вже витрачені, то це потенційні борги. Тому я дуже вас прошу, дуже сумлінно віднестися конкретно не до всіх надувань, а тільки до цієї статті.
Потрібно знаходити баланс між інтересами Збройних сил і між інтересами критичної інфраструктури для забезпечення життєдіяльності 300-тисячного міста.
А я вважаю, що цей бюджет, який ми попрацювали, це найкращий бюджет того, що ми можемо зараз собі дозволити в воєнний час і не зруйнувати економіку міста.
У залі присутні й учасники ініціативної групи «Спротив Черкащини». Їх вимоги озвучує Валерія Цимбал.
Головна наша мета – це збільшення підтримки сил оборони.
Бо саме на фронті вирішується, чи будуть Черкаси тиловим містом, чи стануть фронтовим. Переважна більшість витрат, які ми пропонуємо скоротити, це нормальні витрати для мирного часу. Але щоб ми повернулись до питань квіткових клумб і міських свят, нам потрібно виграти у війні.
Опісля бюджет ухвалюють.
За 35 рішення прийнято.
Майже одноголосно. Утримався лише міський голова Анатолій Бондаренко. Пояснює, чому.
Одна справа бюджет ухвалити, а інша справа бюджет виконувати. І мене більше цікавить питання, як ми будемо наповнювати цей бюджет, як будемо збирати видатки. Я переживаю за те, що ми просто не в змозі будемо зібрати цей бюджет, і ми потрапимо в точно таку ситуацію, яку потрапили зараз. У мене, на жаль, невтішні прогнози, на мою думку. Дай Бог, щоб я помилявся.
Цьогоріч сума бюджету не змінилась порівняно з попереднім, говорить директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Пріоритетними напрямками залишилась освіта, соціальна підтримка та інфраструктура. 500 мільйонів спрямували на підтримку ЗСУ. Гроші на цю програму знімали з різних департаментів.
Обов'язково є це захищені видатки, які зафіксовані в бюджетному кодексі. Це заробітна плата, це енергоносії і відповідно до макроекономічних показників, які зафіксовані у державному бюджеті. Тому що забезпечення ці всі напрямки, вони зумовлюють життєдіяльність і лікарень, садочок, і шкіл. Відповідні і всі інші видатки непріоритетні при доведенні показників були зменшені по всіх департаментах на 26%.
Сесію перервала повітряна тривога, тож розгляд інших питань перенесли на 26 грудня. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Обвинувачений у колабораціонізмі екс-очільник фракції ОПЗЖ в Черкаській міськраді Олександр Замирайло виступив з останнім словом у суді. Такою є процедура перед винесенням вироку, зазначив суддя. Винним він себе не визнає.
Ми <clears throat> провели судовий розгляд, дослідили письмові матеріали, допитали свідків, провели судові дебати і оголосили перерву для надання можливості підготуватися обвинуваченому до останнього слова.
Безцеремонно, незаконно вторглися в моє життя, приватне та особисте, та незаконно проводили відносно моєї сім'ї негласні слідчі розшукові дії. В цій справі не було доведено жодного доказу скоєного мною злочину проти України та мого народу.
Так, розмови були між мною та дружиною при перегляді роликів різних аналітиків. Це не заборонено законом України. Я наполягав неодноразово надати оригінали розмов для того, щоб суд встановив істину, а не фрази, вирвані із контексту.
Після виступу обвинуваченого Олександра Замирайла суд перейшов у нарадчу кімнату. Наступне засідання суддя призначив на 25 грудня. Тоді мають оголосити вирок. Нагадаю, торік 2 серпня СБУ вручила підозру колишньому депутату Олександру Замирайлу за статтею виправдовування російської агресії. Як повідомив речник СБУ Артем Дехтяренко, чоловік хотів стати гауляйтером Російської Федерації в разі окупації Черкащини. Під час обшуків у нього вилучили докази протиправної діяльності. 3 серпня у Соснівському райсуді Черкас Замирайлу обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. 16 серпня чоловік вийшов із СІЗО під заставу у 1 мільйон гривень. У Державному архіві області оцифровують справи 18-19 століття, розповіла директорка Тетяна Клименко. Серед них метричні записи, документи міських управ, лікарень та шкіл. Така робота – результат співпраці з американською корпорацією, метою якої є збереження документів на століття. Секретами процесу з нагоди Дня працівників архівних установ, який відзначають 24 грудня, поділилися з нашою Тетяною Ревою.
Стоси справ ретельно складені, розповідає оператор архіву Катерина Котух. Кожну сторінку, заповнену ще чорнильною ручкою, ніби не торкнувся час, та все ж, говорить, аркуші документів оцифровують, аби увіковічнити в електронному вигляді.
На даний момент ми закінчили четвертий фонд оцифрувати, зараз взяли шостий.
Метричні книги, міські управи, документи релігійних установ, шкіл та суду. Деяким матеріалам, каже, кілька століть.
Личное дело ветеринарного фельдшера Кирилла Бабіна. 1910-1918 рік. Це місто Черкаси, Київська губернія.
Катерина Котух та Андрій Гаврюшенко щодня відскановують до 2800 сторінок. Кажуть, ця робота надзвичайно цікава.
Я звертала на що увагу як жінка, да, що раніше дуже рано виходили заміж дівчата, там 16, 18, максимум 22, як я зустріла 30 років, то це вже була стара діва, мені здавалося.
Кожна справа – це кожен якийсь свій нюанс. І тому наше завдання передати це в гарній якості, оцифрувати його.
Таке обладнання надала американська історична організація Family Search International після підписання договору про співпрацю, розповідає директорка Державного архіву області Тетяна Клименко.
Ми підготували Приміщення, це приміщення лабораторії. Воно витримано в усіх необхідних моментах і вимогах. На перший етап повинні бути документи, які відображають інформацію генеалогічного характеру.
Серед них переважно записи про народження, одруження та смерть, каже директорка. Такий процес тривалий, адже відсканувати планують 400 фондів, це понад 1 мільйон 300 тисяч аркушів.
Підготовлені документи і справи за 17-19 століття на першому етапі. Другий етап буде, третій етап, це вже будуть більш пізні документи. Зараз ми готуємо переліки для інших етапів. Думаємо, що за рік ми, мабуть, і вони і не вправляться.
Всі відскановані копії зберігатимуться в електронному вигляді. Скористатися ними зможуть усі охочі.
Надання нашим користувачам в віддаленому доступі користуватися цими документами, тому що ці документи будуть виставлені на певному сайті Family Search International, і всі користувачі, які цікавляться тою чи іншою інформацією, яка їх зацікавлює, вони звертаються до Державного архіву області, ми їх перенаправляємо на цей сайт.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Майстриня народної творчості Лідія Солодар відроджує старовинні різдвяні зірки, ті, з якими століття тому українці колядували. В своєму родинному музеї має з десяток виробів та з півсотні ескізів. Їх жінка збирала по всій Україні. Чим вабить майстриню сяйву зірок, розкаже Тетяна Рева.
То тут і стрічки розвиваються, і дзвіночок дзвенить, і звізда обертається, ціле дійство.
З витинанками на променях, з картону та дерева.
Всередині такої звізди був ляльковий театр. Із паперу вирізалися фігурки і вставлялися в коло ось тут на основі.
У колекції Лідії Солодар сузір'я різдвяних звізд, саме так їх називає майстриня.
У Франка, у Маркевича, ну інших дослідників ще попередніх століть, то також фігурує саме звізда. Можливо, тому що в Святому Писанні вона саме так називається.
Пані Лідія говорить, в зірки звізди закохалася 14 років тому.
Потрапила до музею Івана Гончара і зовсім несподівано там потрапила на кінець майстер-класу, який проводив Богдан Новак, майстер із Дублян. І з таким натхненням він ось це розказав, поділився зі мною.
Це натхнення, каже, тепер передає іншим.
Раджу всім вам взяти аркуш паперу, картон, якась така симпатична паличка, а також картопля і гуаш. Із картоплі вирізати штампики і можна зробити візерунки.
У колекції Лідії Солодар близько 10 звізд, решта відтворені в ескізах за спогадами. Ось це різдвяні зірки з усієї країни. Є тут і авторські роботи.
Це Тетяна Федосенка, це її авторська розробка, але За традиційними канонами.
Цю оздобила сама майстриня.
Тут витинанка, тут пастельний папір і також роздруківка ікони Йова Кондзелевича.
Така звізда мала важливу різдвяну місію, говорить Лідія Солодар.
Різдвяні звізди носили парубки вже ввечері, коли темно на дворі, оскільки звізда підсвічувалась із середини. Ось таке чарівне дійство, яке також супроводжувалось колядками, чарівними голосами, то така звізда йшла селом, сповіщаючи про народження Христа.
Традицію колядувати зі звіздами родина Солодарів продовжує щороку.
Де Христос родився.
Так показують, як колись занурювались в атмосферу Різдва, каже пані Лідія.
Так від хати до хати несли звізду, причому звіздар йшов попереду.
До дійства, як то співати чи крутити зірку, долучаються усі від наймолодших до голови родини.
До того, як Лідія не займалася звіздами, такої традиції в нашому селі в Галаганівці не було. Чернечі, це мікрорайон Чигирина, я знайшов, таки були звізди і ходили колядники зі звіздою, але це останні звіздарі були під час німецької окупації.
Так хочуть, говорить господиня, аби побільше зірок засяяло над українськими вулицями під час Різдва. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
На пікап для військовослужбовців 53-ї бригади збиратимуть кошти цієї суботи в одному із торговельно-розважальних комплексів у Черкасах, розповіла Суспільному волонтерка Інна Лук'янченко. На відвідувачів чекатимуть майстер-класи, ярмарок та музична частина.
До нас звернулись наші давні знайомі протитанкісти 53-ї бригади. Їм потрібен транспортний засіб, пікап чи джип для виконання бойових задач. Захід буде вирішувати відразу декілька таких важливих задач. Це і благодійний збір коштів на потреби наших хлопців, плюс відродження певних вже традицій українських.
Черкаський обласний краєзнавчий музей зорганізував достатньо велику кількість майстер-класів. Їх буде близько 20, і ми будемо виготовляти тут традиційні речі, які традиційно прикрашали хатнє середовище, вулицю і слугували оберегами.
Сама ідея не лише передати кошти, а й символізувати те, за що ми боремося. Тобто ми боремося за сім'ю, ми боремося за свою землю, ми боремося за, як бачите, майбутнє. Аукціон буде проходити у суботу з 11 години. Ми розпочнемо його українською колядкою.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.